Штучний інтелект дійсно загрожує, але не всім дизайнерам. Кого замінить першим? Тих, хто малює макети за готовим технічним завданням. А хто в безпеці? Ті, хто розуміє бізнес і користувачів. Три дії, які варто робити вже зараз. Перше. Вчити цілісні U X фреймворки, як Lean U X, Design Thinking. Вони дають цілісне бачення кожного етапу взаємодії користувача з продуктом. Друге. Вивчати метрики, конверсії і воронки. Штучний інтелект може надати можливі варіанти, чому впали показники, але не прийняти остаточне рішення, як це вирішити. Тому варто розуміти важелі, на які можна тиснути. Третє. Вивчати процеси, які об'єднують продукт і маркетинг. Перешкодою може бути неприйнятні плани з підпискою мінімум на рік. Просто зробити дизайн чи рекламу буде недостатньо. Треба змінювати офер продукту. Напишіть в коментарях, які навички плануєте розвивати, щоб залишатися актуальними.